Так, трошки оновили знов інструмент в гаражі. Як ви знаєте, недавно я придбав ось такий молоток Milwaukee. Класний, чіткий, вже ми ним працюємо, трошки він затяганий. Але він дуже сподобався, тому було прийнято рішення купити ще один молоток. Ось такий маленький. Це у нас на 200 грам. Ним дуже буде зручно забивати сальники і всю таку мелочь, так сказати. Так що, як не крути, а маленький молоток теж потрібен. І куди же ж нам без кувалди? Ось така кувалда. Просто кувалда, ну типа, що тут її розказувати. Але вона офігенна, вона Milwaukee, вона красива, класна. Тож, питання по молоткам, в принципі, вже закрите. Також придбали перчатки і придбав набір ось таких перехідників під різні квадрати, з великого на маленький, з маленького на великий. Коротше, те, що давно не хватало, і, в принципі, думав, що воно не потрібне, але в деяких містах дуже потрібні такі перехідники, тому вирішив їх придбати. Так що довольний. І саме основне, що в принципі не потрібно, але я це дуже сильно хотів давно. І ось у нас є такий набір. Тут сокира і ніж. В принципі, сокира майже не потрібна мені, але, як ви знаєте, в мене гараж, і взимку гараж отаплюється буржуйкою, то, в принципі, зимою вона буде працювати. Тож давайте відразу до сокири. Тут у нас такий чехол, ну, пластик, як завжди, на висоті. Чітко, класно. Тут у нас, ага, защелка. Знімаємо защитний чехол. І ось така вона у нас маленька і красива. В принципі, мега здорову якусь сокиру я собі не хотів. А ця маленька, порубати пеньки, закинути їх в буржуйку, то, думаю, вона згодиться. І, естественно же ж, у нас тут ще є ніж. Маленький ножик. Тут у нас фіксатор, ого, який він жорсткий, на ремінь, на пояс. І, ага, так він не вилітає. Ага, потихеньку, потихеньку він і вилазить. Ну що, в принципі, ніж як ніж, нічого такого незвичайного. Fastback, Milwaukee. Ну, коротше, прикольно. О, а щоб складувати його, потрібно тут всередині нажимати штучку, і тоді він складається. О, блін, гострий.